Привіт, Славчик. Так, сьогодні наш Ярославчик бавиться кінетичним піском. Е, в нас е, до кінетичного піску в коробочці йшли отакі от твариночки, яких можна робити фігурки на пісочку. У нас є бегемот, ослик, носоріг, ведмедик, мавпочка, жирафа і змія. Так? Славчику дуже подобається бавитися кінетичним піском. Він взяв свинок Пеппів і вже їх там порозкладав, каже, що свинки Пепи будуть бавитися пісочку. Так? Славчик, що ти з ними робиш? З Пепами? Ти їм на голову сипеш пісочок? Не можна на голову пісочок сипати. Пепи будуть плакати. Славчик, не можна на Пепі всипати пісок. Що Пепи роблять? Полягали спадки?
Упс.
Купці, Пепі купці роблять. Купці в пісочку?
Ой.
Славчик.
На. Ой.
Да, ой. А давай ми попробуємо ліпити. Все, Пепі вже не видно. А давай ми попробуємо зліпити змію. Давай?
Да.
Славчику, Славчику, ми так і не побачимо, як ліпити треба змійку. Дай мені зліпити змійку. Дай. Ми покажемо всім, як треба ліпити змієчку. І яка вона гарна получається. Бачите, яка гарна змійка?
Да. Мим.
Вона не розлітається і нічого. Ось така гарнесенька, так? Ой, а Пепе, Пепе поставали, кричать, ай-яй-яй-яй, тікаєм, тікаєм, ми збоку посідаєм. І вовк, пан вовк, і збоку теж сяде, і друге, третє сяде. І будемо дивитися, як треба ліпити мавпочку, мавпочку з пісочку. Давай, Ярославчик, почекаємо. Давай будемо ліпити мавпочку. І ось така у нас гарна мавпочка вийшла, так? Ох, Славчик її розвалив, розвалив мавпочку. А давай ще одну.
Опа, є, яка класна мавпочка. А до мавпочки давай ми зліпимо мішку.
Мишу.
Мішу, так.
Я.
І ти, і ти ліпиш. Тобі ще не дуже виходить, так? Так, бо Славчик у нас ще маленький, але він вчиться. Знову Славчик звалив, звалив все. Давай дальше, дальше, дальше. Опа, і є ведмедик Мішка. Ах, так. Давай ми зробимо для них ванночку таку от ванночку. Джакузі, зробимо джакузі.
О.
Давай джакузі.
Упси.
І будуть вони купці робити. Так, садимо. О, є. Спочатку воду купці, так? О, як класно, як класно.
Ой.
Кінетичний пісок буває різних кольорів, правда, Славчик? Але нам поки що татко купив зелений пісочок. Ярославчик дуже любить ним бавитися. Так. Оп, і є мавпочка. А давай ще зліпимо жирафу. І Пепе, і Пепе.
Baby.
Як Пепе? Скок, скок по пісочку, скок, скок, скок. Так? Ой, Пепа впала. Впала Пепа, так?
Ой, о.